Пане Олексію, я вас вітаю. Хотів запитати про ось цю статистику, про яку ми говорили, про збільшення кількості саме ДТП за участі пішоходів у темну пору доби.
Доброго вечора.
Чи пов'язані вони дійсно насамперед з віяловими відключеннями?
Я би сказав, що от така от статистика і взагалі от збільшення кількості травмованих і загиблих на дорозі саме серед пішоходів пов'язана з зменшенням освітлення на наших вулицях. І це не тільки віялове відключення, але ще і режими світломаскування, які є у нас зараз і присутні по багатьох містах. І тут потрібно говорити, що в даних умовах дуже важливо зберігати і підвищувати рівень власної безпеки. Тому що ми об'єктивно не можемо вплинути на ситуацію з зменшенням освітлення вулиць. Це те, що зараз зумовлює воєнний стан, це те, що зумовлено широкомасштабним наступом Російської Федерації на нашу державу. Але ми можемо убезпечити себе, вжити заходів максимально і убезпечити своїх близьких для того, щоб саме цих травмувань і цих смертей на дорозі було мінімально або не було зовсім. І для цього от дуже правильно і хочу підтримати ті поради, які були саме сказані сьогодні під час ефіру. Це перш за все і найкраще світловідбивальні елементи, так як це до 130 метрів видимость на дорозі, адже у випадку того, якщо людина одягнута в темний одяг, це від 0 до 18 метрів видимість для водія. Тобто таку людину можна не побачити зовсім або побачити настільки близько вже до транспортного засобу, що не встигнути відреагувати. Якщо ж немає світловідбиваючих елементів під рукою, то дійсно правильно було сказано, може допомогти фонарик на телефоні або інший пристрій, і також може допомогти світлий одяг, жовтий або білий, який також видимий з дистанції принаймні 50 метрів. І тут дуже важливо говорити, що от дуже багато порад іде саме до пішоходів. Але і для водіїв є певні ті заходи, які мають бути вжиті. Водії мають знизити швидкість до безпечної. І тут я хочу наголосити на тому, що безпечною є швидкість не та, яка дозволена, Тому що дуже багато хто плутає, що якщо дозволено 50, значить це є безпечно. Ні, безпечною є швидкість та, яка надає можливість водієві вжити всіх заходів для гальмування або маневрування для того, щоб уникнути небезпеки. Якщо це 30 кілометрів, значить 30 кілометрів на годину треба їхати на тій чи іншій ділянці дороги. Ну і, звісно, підвищити уважність, підвищити пильність, тому що за умови неосвітлених вулиць може трапитись будь-що, навіть на регульованих пішохідних переходах дуже часто в зв'язку з відсутністю освітлення можна не побачити пішохода. Тому тут уважними треба бути і водіям, і пішоходам. Пішоходам позначити себе обов'язково, водіям уважно. І тут дуже важливий момент також, що багато є суперечностей щодо того, чи пішохід правий, чи водій. Повірте, тут кожен має вжити всіх заходів від себе для того, щоб убезпечити. І неважливо, хто винен, а хто правий, коли ми маємо ситуацію з ДТП з потерпілими, ми маємо як мінімум травмованих людей і як максимум, на превеликий жаль, смерть. Тому це є неважливим, важлива є безпека.
Пане Олексію, а хотів запитати, от, власне, про відповідальність у цій ситуації саме пішоходів. Ну, тут ми розуміємо, що і водій, і пішохід, ми обидва учасники, так, але от якщо я, як пішохід, не скористався якимось світловідбивальними принадами, чи є для мене якесь покарання і чи, можливо, у вас є вже така статистика покарань для пішоходів?
Насправді так, були внесені зміни до і правил дорожнього руху, і до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і в темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг є обов'язок пішоходів саме носити світловідбивальні елементи. Проте я не хочу зараз вдаватися до статистики притягнення до відповідальності і все ж таки наполягати на саме покаранні в даному конкретному випадку і на даному етапі. Чому? Тому що зараз ми, як суспільство, на тому етапі, де важливіше зрозуміти і достукатись до кожного саме учасника дорожнього руху для того, щоб ми зрозуміли і убезпечили себе. Це наша власна безпека і безпека наших близьких. Саме це є основним, а не покарання, яке передбачено в кодексі. Це зараз не основне. Можливо, ми будемо говорити про це пізніше, але давайте сконцентруємось все ж таки на інформаційній от такій діяльності і максимальному інформуванню населення. І я дуже, мені приємно, що от в межах інтерв'ю ми побачили людей, які вже це знають, вже вживають заходів, і це означає, що ми дійсно, що нас дійсно чують.
Дякую.
Дякую вам, пане Олексію. А Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України, був з нами на зв'язку. Поговорили про статистику наслідків ДТП в темну пору доби, на яку впливають, зокрема, віялові відключення електроенергії.